Вісьмох проєктів для дому, які ви повинні завершити цієї осені, щоб не платити за дорогий ремонт цієї зими. Підготовка будинку до зими – вісім осінніх проєктів, які заощадять вам гроші і нерви. Осінь – прекрасна пора року. Листя забарвлюються в яскраві кольори, повітря стає свіжим і прохолодним, а вечора розташовують до затишного проведення часу біля каміна. Але осінь – це не тільки краса, але й важливий період для підготовки будинку до суворих зимових місяців. Затягування з необхідними ремонтними роботами може обернутися серйозними проблемами, високими рахунками за опалення і навіть дорогим ремонтом в розпал зими. У цій статті я поділюся своїм досвідом та експертними порадами щодо того, які вісьмох проєктів варто завершити восени, щоб ваш будинок був готовий до зими, а ваш гаманець – у безпеці. Я не буду просто переказувати те, що пишуть в інших статтях, я розповім про кожне завдання з позиції людини, яка сама не раз стикалася з наслідками недотримання сезонних рекомендацій. один. Водостоки – фундамент зимової безпеки. Водостоки – це не просто декоративний елемент. Вони відіграють важливу роль у захисті вашого будинку від вологи та обмерзання. Я пам'ятаю, як одного разу, не приділивши належної уваги водостокам, зіткнувся з утворенням величезних бурульок, які буквально зруйнували частину ганку. Це був дорогий урок. Восени необхідно ретельно очистити водостоки від листя та іншого сміття. Якщо ж водостічна система пошкоджена або застаріла, варто задуматися про її заміну. Сучасні водостічні системи не тільки ефективніше відводять воду, але і більш довговічні. Зверніть увагу на матеріал, металеві водостоки міцніші, ніж пластикові, але і коштують дорожче. Рада: не економте на установці водостоків. Професійна установка гарантує правильний ухил і надійне кріплення, що запобіжить протікання і обмерзання. два. Утеплення горища – інвестиція в комфорт і економію. Утеплення горища – це один з найефективніших способів знизити рахунки за опалення. Я живу в регіоні з холодними зимами і щороку бачу відчутну різницю в рахунках після додаткового утеплення горища. Існує кілька типів утеплювачів: мінеральна вата, пінопласт, ековата. Вибір залежить від ваших уподобань і бюджету. Важливо правильно розрахувати необхідний шар утеплювача, щоб не переплачувати і не створювати конденсацію. Рада, якщо ви не впевнені в своїх силах, краще довірити утеплення горища професіоналам. Неправильний монтаж утеплювача може привести до утворення цвілі і грибка, що не тільки погіршить якість повітря в будинку, але і зажадає дорогого ремонту. три. Двері та вікна – запорука енергоефективності.
Двері і вікна – це слабкі місця в плані теплоізоляції. Через щілини і тріщини в дверях і вікнах може втрачатися значна кількість тепла. Восени варто замінити старі вікна і двері на енергоефективні моделі. Сучасні вікна з подвійним або потрійним склопакетом і теплоізоляційним профілем значно знижують тепловтрати. Особистий досвід: я замінив вікна у своїй квартирі кілька років тому, і це була одна з найкращих інвестицій у комфорт та економію. Різниця в рахунках за опалення відразу стала помітна. чотири. Ущільнювачі – дрібниця, яка має значення. Заміна ущільнювачів на дверях і вікнах – це проста і недорога процедура, яка може значно знизити тепловтрати. Я завжди замінюю ущільнювачі восени, і це допомагає мені економити на опаленні. Рада: при виборі ущільнювачів зверніть увагу на їх матеріал і товщину. Ущільнювачі повинні бути еластичними і добре прилягати до рами. п'ять. Покрівля, захист від негоди. Покрівля – це перша лінія захисту вашого будинку від негоди. Якщо дах пошкоджений, це може призвести до витоків, які можуть завдати серйозної шкоди конструкції будинку. Восени варто перевірити стан покрівлі та провести необхідні ремонтні роботи. Якщо дах застаріла або пошкоджена, варто задуматися про її заміну. Особистий досвід: я зіткнувся з протіканням даху взимку, коли було неможливо викликати бригаду робітників. Це було дорогим і неприємним досвідом. шість. Система О В К В. Профілактика краще ремонту. Опалювальна система – це серце вашого будинку. Якщо вона несправна, це може привести до серйозних проблем. Восени варто провести профілактичний огляд опалювальної системи і усунути будь-які несправності. Рада: не чекайте, поки опалювальна система перестане працювати взимку. Краще провести профілактичний огляд восени, коли ще можна усунути будь-які несправності. сім. Гаражні ворота, безпека та довговічність. Гаражні ворота – це не тільки елемент безпеки, але й важливий елемент конструкції будинку. Якщо вони пошкоджені, це може призвести до проблем із безпекою та теплоізоляцією. Восени варто перевірити стан гаражних воріт і провести необхідні ремонтні роботи. Особистий досвід: я зіткнувся з поломкою гаражних воріт взимку, коли було неможливо викликати бригаду робітників. Це було незручно і небезпечно. вісім. Камін, затишок і безпеку. Камін – це джерело тепла і затишку. Якщо він несправний, це може призвести до пожежі або отруєння чадним газом.
Восени варто перевірити стан каміна і димоходу і провести необхідні ремонтні роботи. Рада: не використовуйте камін, якщо він несправний. Краще провести профілактичний огляд восени, коли ще можна усунути будь-які несправності. Укладення. Підготовка будинку до зими – це важливий процес, який вимагає часу і зусиль. Однак, інвестиції в ремонт і обслуговування будинку восени окупляться злишком у вигляді економії на опаленні, комфорту і безпеки. Не відкладайте ці завдання на потім, почніть підготовку до зими прямо зараз. Пам'ятайте, що профілактика завжди дешевше ремонту, а комфорт і безпека вашої родини – це найголовніше. Пам'ятайте, що кожен будинок унікальний, і ваші потреби можуть відрізнятися від потреб інших власників будинків. Проконсультуйтеся з професіоналами, щоб отримати індивідуальні рекомендації. Сподіваюся, ця стаття надихне вас підготувати свій будинок до зимового сезону.